Уявляєте, що може знищити ближче, ніж уявляєте. Ранковий розбуджувальний сюрприз для Києва – масштабна атака на інфраструктуру, яку більшість досі не усвідомлює. Весь світ став свідком, як сокира невидимої війни прорізала довгу тінь через столицю, змусивши кожного замислитися, що буде далі, чи здатен міський шум, що наполегливо зростає, приховати характерний запах пожежних димів. Звуки вибухів, гучний акомпанемент цього ранку, ніби нагадування: війна не ґрунтується лише на дзвінках за допомогою смартфонів. Саме тут, на лівому березі, почали поширюватися тривожні сигнали, що вразили міський горизонт. Понад 10 ракетних запусків, і частина з них була перехоплена системами протиповітряної оборони, але інші прорвали щільну мережу захисту. Вони увірвалися крізь захисний рубіж, наче горді руйнівники, і вразили особливо цінні об'єкти – водосховище, де після гучного вибуху вібрували скельця і пилюка під час руйнування. Це місце – міліметровий слот між безпекою і катастрофою, єдине чуття безпеки в цей ранок. Тепер стало свідком феєрії руйнувань. Візуальні кадри, уламки гребель, розбиті вікна, що розкинулися, наче доміно, і вражений міський пейзаж миттєво заповнили мережі. Відчуття, наче ти сам стоїш посеред руїн, відчуваючи запах паленої гуми і диму, що повільно піднімається в небо. Гучні звуки сигналізацій прервали повільну тишу, і масовий відтік пасажирів з підземки став найгучнішою реакцією української стійкості. Рятувальні служби, що повинні були зупинити прогнилих резервуарів, натомість не мали змоги дістатися до точок ураження через підтоплення доріг. Вода прорвалася, і атмосферу наповнив тихий клацання ланцюгів, що з'являлися і зникали під час пошкодження інфраструктури. Це був не лише руйнувальний удар, це був тривожний кліп на швидкості. Однак відповідь не забарилася. Всього за кілька годин українські військові оголосили справжню фотосесію глобальної агресії, знищували російські військові аеродроми, склади та управлінські центри. Змінивши траєкторію ракет з використанням осяйного мистецтва тактичних ракет, вони перекинули вогонь у ворожу глибину. У Воронежі випалений аеродром, знищені ударні вертольоти, а у Тулі – спалахи в складах боєприпасів. Це не була просто відповідь, це було шоу сили, що шокувало тих, хто досі сподівався на абсолютний контроль ворога. Чи варто дивуватися? Нарешті в українському арсеналі з'явилася стратегія – не лише оборона, а глибокий і точковий удар у відповідь, підштовхуючи ворога до границі хаосу.
Це не випадковий хід, це системний натиск, який змінює правила гри і перетворює зображення війни на новий рівень. І хто знає, можливо, цим ранком ми стали свідками початку нової епохи війни, де руїни – лише початок нового розкладу сил. Ранковий кошмар для Києва, масштабна атака на інфраструктуру, що викликала хаос та паніку серед мешканців. Вибухи пролунали ще перед сходом сонця, змусили місто здригнутися від гучних гуркотів і запаху палаючої деревини. Величезні кратери з'явилися на вікнах у багатьох будинках, а сигналізації утворили зловісний хор у туманній ранковій імлі. Хто і навіщо пролив цю кров, коли життя перетворюється на уламки та ридання? Звуковий поріг прорвали понад 10 ракет, частина з яких була перехоплена, але багато снарядів прорвалися крізь захист. Постраждало водосховище, де руйнівний вогонь і водяний стовп зруйнували частині інфраструктури, а підземні комунікації переривалися, ніби їх хтось грабує зсередини. У повітрі стояв напівзатінений запах гарі й бензину, а по всьому місту лунав грім руйнувань і пожеж. Від вибухів тріщали стіни і розбивалися скляні вікна, натомість запах диму проймав у міській товщі незвіданою таємничістю. Тролейбуси зупинялися, пасажири у паніці залишали станції, а пожежні машини намагалися загасити вогонь. Але найжахливіше – вода прорвала дамби і перекрила дороги, перекривши шлях рятувальникам. Затишшя короткочасне, адже під вагою руйнувань зруйновані лінії електропостачання і системи водопостачання, що забезпечували місто живою водою і світлом. Мережі миттєво заполонили кадри трагедії, розбиті греблі, вирви у землі, паніка на обличчях мешканців. Відео ставали безжальним свідченням кризи. На фоні тріск обгорілих дерев і гучний рев систем оповіщення. Чи можливо врятувати цю безпечну ідилію, коли життя перетворюється у гру з джинном руйнувань? Українські військові не чекали і через кілька годин відповіли ударом по російських військових об'єктах. Використовуючи MQ-9 Reaper, вони знищили військові аеродроми, склади боєприпасів і командні центри у Білгородській, Воронежській, Курській, Ростовській, Саратовській, Тульській і Калузькій областях. Вибухи, які гучали ніби грім напередодні бурі, залишили у вухах кожного мешканця відлуння як вогняних ударів, так і їхньої оскаженілості. Знищення вертолітних баз і складів зброї Не простий акт помсти, а стратегічний крок у новій війні, війні глибокої і космічної. Аналітики зазначають, ця серія ударів не просто так, це демонстрація нової тактики, відповідь з глибини, розіграна у режимі реального часу. Україна карає у відповідь та й сама стала майстром змінних траєкторій, користується неабиякою майстерністю, щоб випередити ворога і вивести його з ладу. У Курській області було знищено управління Південного західного угруповання військ, паралізовано їхні дії і зроблено так, що деякі атаки росіян затихли, мов натягнута струна. Пожежі і вибухи у Саратові охопили понад 10 тисяч квадратних метрів, а загибелі – близько 20 цивільних. Хто організовує цю гру смерті і що насправді хоче показати Київ? Чи не є це сигналом, що країна піднімається з колін і вживе крайніх заходів, щоб зруйнувати величезну машину руйнувань? Зв'язок між руйнуваннями і відповіддю очевидний. Пошкоджені комунікаційні центри, знищені склади боєприпасів перетворюють плановані атаки ворога в біг з гіршого стану. Тиск на інфраструктуру – не просто стратегія, це новий приступ війни. Атакувати не просто військові казарми, а цілі міста з їхньою людською сутністю. Вони кажуть, що така відповідь – це не помста. Але що, якщо це початок кінця для тих, хто намагається знищити наші серця і домівки? Ти коли-небудь думав, як буде виглядати міста, що увінчуються смертю та руйнуваннями? Тепер, коли війна стала іграми у темряві, залишаються лише питання, чи не закінчиться вона, як і все, у житті, у руїнах і випалених мільйонах. Масовані удари – не просто втручання у чужу інфраструктуру, це виклик моделі війни, де війська Києва не просто захищаються, а перетинають межу і сіються руйнування у відповідь. Вони назвали цю відповідь справедливою симетрією, але чи можливо щось таке називати справедливим, якщо людські життя згоряють у вогні? Виникає неосильне питання, чи залишилася у когось, окрім окупанта, довіра до цієї війни? Знаєш її справжній сенс? І що буде далі? Усе, що залишилось, це голоси з уламків і питання, які збивають з ніг. Чи не є цей конфлікт початком кінця нашої людяності? Фінал тут і зараз, на уламках міст і в душах мільйонів. Адже за всім цим ховається шокуюча правда. Ця війна вийде за межі політики і політичних ігор. Радіо і телевізійні хроніки – потенційно останній бій людства за його майбутнє. А найжахливіше, що руйнування та відповідь – лише початок. Ворожий сценарій знищує наші міста, але чи знищить він і саму нашу людяність? І чи не тиша тепер голосніше вибухів, що прорвали небеса?
Відповіді лише у кулі й уламках, що вкрили наш світ у пітьмі.